Можуть відпустити на волю підозрюваного у нападі на Ірину Фаріон. Суд може змінити своє рішення щодо тримання під вартою. У світлі появи нових деталей, які багато чого розкривають, хід справи начебто ризикує змінитися. Паралельно з'явилися подробиці передчуття Фаріон перед самою загибелю, що громадська діячка відчувала та переживала напередодні замаху. Вона сказала одну фразу, яка наводить на деякі думки. Деталі почуєте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Стало відомо, раптово у справі замаху на Фаріон там почали говорити про звільнення підозрюваного з-під арешту. Захист вісімнадцятирічного підозрюваного хоче скасувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І Львівський апеляційний суд може відпустити додому хлопця. Про це повідомила донька Ірини Фаріон Софія Семчишин на своїй сторінці у Фейсбуці. За її словами, адвокат підозрюваного хоче витягнути його із в'язниці і пропонує запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із носінням електронного браслета. Натомість прокуратура вимагає тримання під вартою без права внесення застави. Також Софія поділилася, що Ірина Фаріон мала дивні передчуття перед замахом. Софія розповіла, що в останні тижні життя мати часто телефонувала і ставила питання стосовно безпеки родини. Вона питала, чи зачинили вікна й двері, чи всі вдома, чи забрала дітей. Однак жодних прямих побоювань Ірина Фаріон не висловлювала. Софія також згадала, що її мати ніколи не розповідала про якісь погрози, які б могли надходити на її адресу. В останні тижні вона мені телефонувала і питала, чи я зачинила вікна й двері. Щодня ввечері телефонувала і питала, чи ми вдома, чи я забрала дітей. Вона мене берегла і ніколи не говорила мені про свої побоювання чи передчуття. Але коли ми йшли вулицею, мама не любила, щоб позаду хтось ішов. Вона зупинялася, пропускала ту людину, тоді йшла далі, розповіла Софія. В коментарі журналістам жінка згадала і про погрози та дзвінки з номерів з Ерефії. Коли Фаріон незаконно звільнили з Львівської політехніки, їй надходили погрози від невідомих людей. І письмово, і телефонували, і зламували сторінки. Софії також дзвонили з погрозами. А потім Ірина Фаріон виграла суд і її поновили на посаді в політехніці. На запитання про версії щодо рашистського сліду у замаху на матір, Софія відповіла так, цитуємо. Ерефія взагалі ще з давніх давен знищувала українську інтелігенцію. Тому, звичайно, тут міг бути рашистський слід. Хто і за що знищив Симоненка, Стуса, Куліша, Івасюка, Чорновола, Гонгадзе? Хто зараз знищує наших хлопців і дівчат на фронті? Звичайно, все може бути. Софія також вважає, що вправду, яку її мати постійно говорила, завжди боялася, оскільки суспільство деколи не доростає до правди.
Однак вона стверджує, що її мати не могла й уявити, що на неї скоять замах у день біля власного будинку, на очах у всіх. Того, що на неї нападуть серед білого дня у Львові біля власного будинку на очах у купи людей, вона точно уявити не могла, сказала Семчишин. Щодо підозрюваного, то донька Фаріон наголосила, що він поводиться занадто самовпевнено і не відчуває провини за свій злочин. Вона розповіла, що побачила в очах підозрюваного В'ячеслава Зінченка порожнечу. Також зазначила, що випадок у суді, коли хлопець показав їй язика, лише відкрило його справжнє обличчя. Ми будемо вимагати найвищу міру покарання довічно, наголосила донька Фаріон. Також вона зізналася, що хотіла б сказати батькам підозрюваного. Жінка підкреслила, що, ймовірно, вона мала б сказати їм, що вони виховали вбивцю. Але, на думку доньки мовознавиці, батьки хлопця самі розуміють, кого вони виховали. Журналісти поспілкувалися із адвокатом підозрюваного Ігорем Сулимою. Зазначимо, що в мережі адвоката називають скандальним через те, що він неодноразово брався захищати людей, яких звинувачували у держзраді, зокрема прорашистського блогера. В інтерв'ю журналістам Ігор Сулима заявив, що доньку мовознавиці Софію можна притягнути до відповідальності. Причиною назвав погрози на адресу його клієнта. Йдеться про інцидент під час суду, коли дочка Ірини Фаріон побажала підозрюваному полягти в тюрмі і сказала, що вона зробить все задля цього. За погрози можна притягнути до відповідальності. Нехай при мені це скаже. Проти неї буде порушено карну справу. Якщо є відеозаписи з погрозами, то я витребую його, заявив Сулима. Окрім цього, адвокат заявив, що Зінченка тримають під вартою в нормальних умовах і його підзахисний ні на що не скаржиться. Ба більше, хлопцю навіть надали охорону через заяву доньки Фаріон. Адвокат зазначив, що наполягатиме на нових експертизах і повідомив, що вони вже призначені, утім він поки не знає, які саме. Окрім того, і сам адвокат наразі не виключає, що Зінченко може когось покривати, якщо він не безпосередній виконавець. Або, можливо, хлопець знає, хто це зробив. Якщо він винен, буде сидіти. Якщо не винен, я доб'юся його виправдання. Але мають бути беззаперечні докази вини. Може, такі докази є у слідства, але їх нам ще не відкривали, додав адвокат. Кількома днями раніше адвокат хлопця заявив, що його підозрюваний може уникнути тюрми навіть у разі обвинувального вироку. За його словами, якщо суд визнає Зінченка винним, він матиме можливість мобілізуватися до війська та не відбувати термін у в'язниці. Права служити в Зе Ес У не мають ув'язнені, які двох людей та більше. Раніше батько підозрюваного теж заперечував вину сина і казав, що той вчився літати на Б П Л А, аби незабаром приєднатися до війська. Окрім того, допоки підозрюваний вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко перебуває під вартою без права внесення застави, його мати оголосила збір на послуги адвоката у кримінальних справах. Сума збору – п'ятсот тисяч гривень. Жінка відкрила банку для збору коштів на адвоката для її сина. У соцмережах люди, які сумніваються у його провині, закидають пожертви.
Наразі справу Зінченка веде адвокат Ігор Сулима, але родина хоче найняти ще одного захисника. Про це повідомив у Фейсбуці генеральний директор Дніпровського дев'ятого телеканалу Влад Малько, який також став на захист хлопця, пояснюючи, що той має право на захист, і загалом він давно його знає і не вірить у винуватість. У коментарях люди по-різному реагують на збір коштів. Хтось долучається, а хтось вважає це ганьбою. Мовляв, як можна збирати кошти на допомогу нападнику. Із цього приводу виникла палка суперечка. Одні не сумніваються у провині Зінченка, а інші не вірять, що це зробив він. Переважно людей насторожує той факт, що Зінченко – син воїна Зе Ес У, який також пройшов курси операторів Бе Пе Ел А і мав намір піти на фронт. Окрім того, у коментарях пишуть, що деякі докази проти Зінченка не викликають довіри. Наприклад, той факт, що навіть рідна мати В'ячеслава не змогла впізнати людину у Панамі, яку розшукували поліціянти. Може свідчити і про його невинуватість. Також напередодні донька мовознавиці та громадської діячки Ірини Фаріон Софія заявила, що буде продовжувати справу своєї матері. За її словами, в планах є створення громадської організації та благодійного фонду. Однак Софія зауважила, що в політику не піде. Проте справу матері буде продовжувати. Цитуємо. «Ні, я не політик, це не моє. Справу мами буду продовжувати, але в політику не піду», зазначила вона. Все буде, і YouTube канал її теж будемо вести, але зараз трошки треба відійти. Нехай мине сорок днів. Ми плануємо створити громадську організацію, благодійний фонд. Вже випустили марку із конвертом. Потім плануємо зробити пам'ятні знаки. Також думаємо десь у жовтні видати книгу її цитат. Вона вже майже готова. Орлиці не сповідаються перед гієнами. Будемо продовжувати проєкти, які вона робила, запевнила вона в інтерв'ю. Окрім того, у Львові планують назвати вулицю на честь Ірини Фаріон, а у Києві просять встановити пам'ятник або пам'ятну дошку, а також присвоїти мовознавиці звання Героя України. Тим часом в Івано-Франківську також перейменують вулицю на честь мовознавиці Ірини Фаріон. На черговій сесії Івано-Франківської міської ради депутати ухвалили рішення про перейменування вулиці Гвардійської на честь політкині Ірини Фаріон. Буде змінена назва вулиці в пам'ять Ірини Фаріон. Також ми пропонуємо проводити книжкові ярмарки з місцевими письменниками та поетами і таким чином популяризуючи українське слово. Закликаємо усіх, хто може, особливо магазини чи будь-яких приватників, спілкуватися винятково українською мовою при наданні послуг і закликати до цього всіх жителів Івано-Франківська, сказала на сесії міської ради заступниця директора департаменту освіти та науки міськради Ольга Шендрик. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.